Ну що, знайоме місце? Перехрестя Житомирської траси, Стоянка, Гореничі. До чого я це? Зараз хочу вам показати, де знаходиться майбутнє місце будівництва з виходом у ліс. На 6 будинків. Скоро будемо починати будувати. Ціна будинків на етапі будівництва буде десь 149-150 тисяч доларів. Це на етапі будівництва. Прямий вихід у ліс. Вулиця Снайпера. Ну і от хочу, щоб максимальна кількість людей побачила це місце, може, комусь сподобається. І викупити на етапі будівництва дешевше. Ну і мені буде легше будуватись, коли вже з'явиться клієнт на етапі будівництва. Морально, так сказати. Ну, от дивіться, тепер це, можна сказати, перший поворот направо після перехрестя. Ось біля цієї таблички Гореничі повертаємо праворуч. Тут я не знаю, що це таке побудовано. Чи таунхауси, чи дуплекси. Ну, такі якісь ЖК. Це вже ми повернули на вулицю Снайпера. Ну, тут показую рівень сусідів, рівень вулиці. Не всі Гореничі якби в ціні по нерухомості, ті, що до Житомирської траси, в ціні, ті, що туди до Бишівської траси, звісно, там вже, ну, так собі. Вон туди пішла тропіночка, бачили, а там шикарніше таке озеро, в якому можна і купатися, і ловити рибку. Ця вулиця асфальтована.
Як ви бачите, вночі вона освіщається сучасною LED-підсвіткою. Я так розумію, у сільських громад є гроші, і всі вони їх успішно витрачають на благоустрій там села, тому що і вся і Білогородка, і всі Греничі, я дивлюся, вулиці, які вже забудовані, вони всі вже освіщаються. У цьому році людина почала будувати, ну прям такий цілий замок. Я не знаю там скільки квадратів, мабуть, десь на 1000 квадратів. Приблизно. І оця вся лінія оцих будиночків, вони всі з виходом у ліс. От бачите, там уже ліс. Ну от і все, ми на місці. Значить, дивіться, це закінчується паркан і починається наша діляночка. Вон, як ви бачите, ліс. І отак от по фасаду тут ми маємо 90 метрів. Ліс такий сторічний, сосни в основному. Навпроти ось такі сусіди тут. Тобто оце все ділянка, про яку я говорю, ділянка з виходом у ліс. Це ще ми їдемо, їдемо, і вона не закінчується. Закінчується десь вона аж біля того туалету. Тут хай-тек такий побудований в цьому році, ну не в цьому, в 2024-му. Це теж такий свіженький будиночок. І ось цей хай-тек також побудований у 2024 році. Тобто це ось ця ділянка, і десь приблизно тут от вона закінчується. Далі тут, я не знаю, хто тут живе, але дуже такий серйозний парканчик. І там за ним теж будиночок, ну, не дуже великий. Хонка така дерев'яна. Це у нас ось це, наскільки я пам'ятаю, дуплекси.
Ну, а далі вже якби це все вже інші вулиці. Тобто тут кожен якби страдає по-своєму, да, ось 4 метри паркан з бута хлопці будують. 4-метровий, мать його, да? <laughs> Красиво. Короче, така местность. На етапі будівництва дешевше. Хочете отам в тій локації придбати будинок, підпишіться, подивіться, на каналі є точно такий побудований в Святопетрівському, тобто вже є розуміння, що буде за будинок, яке буде планування, як він буде посаджений на ділянці. Ну а місце, якщо б мені не подобалось, я би не купив. Мені сподобалось, значить, сподобається ще комусь. До нових зустрічей.